Друзі, доброго дня, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами на моєму позитивному каналі разом інтегруємося у Німеччині. У нас зараз середина жовтня, на вулиці вже холодно, вже трошки замирає природа, ми тако тихенько йдемо до закінчення року. Ще лишилося 2,5 місяці. Як я говорила у своїх відео, буду поступово давати інформацію. Я зараз, чесно, не хочу говорити про Різдво, оскільки, ну, давайте вже будемо трошки поступово жити, але не 2 місяці у майбутньому. Цей тиждень був, ну, настільки важкий емоційно для всієї України, ну, забирає дуже багато енергії, скажу вам чесно. Але життя триває, волонтери працюють, люди радіють, допомагають ЗСУ, живуть далі. Будь ласка, дбайте про свій психічний стан. Зараз у нас на вулиці трошки темно, дощ іде, пийте вітаміни, робіть профілактичні засоби, паліть свічки, робіть якісь позитивні речі для себе. Будь ласка, дбайте про свій психічний стан. Слухайте музику, робіть донати для ЗСУ і, дівчат, тримайтеся. Вчора була на мітингу, після роботи пішла, відстояла з моєю такою ногою, але ж кажу, що шкода, оскільки було мало українців. Нам зараз потрібно звернути увагу на війну в нашій країні. Будь ласка, приходьте. Я розумію, що, можливо, комусь ввечері не хочеться нікуди йти, але приходьте на мітинги, це є дуже важливо. Хотіла б з вами поговорити сьогодні про приватні підприємства. До речі, будь ласка, дивіться у відео, в мене є дуже багато відео, які присвячені і однієї професії, медицина, шкільна освіта, соціальні працівники. Є вже відео зроблені, просто пошукайте. Я розумію, що зараз в інтернеті всім дуже зручно, нажав на кнопочку під відео 25 посилань і теми. У мене, чесно, немає часу. Знайдіть самі час і подивіться під відео, є чи на каналі взагалі є теми. Приватні підприємці, <laughs> тема така цікава, багато питань, і дівчата кажуть, сфера краси, да, всіх цікавить, плюс масаж, психологом хтось хоче працювати, не знаю, перекладачі, соціальні працівники, що робити. Значить, я знайшла в інтернеті деякі пункти, я завжди готувалася до відео, тому буду вдячна за вашу підписку, за вподобайки, лайки, як їх називають. Це ваша оцінка моєї роботи, це зворотній зв'язок. Значить, приватні підприємці, по-перше, в Німеччині є деякі такі закони, Їх дуже багато. Да? Значить, почнемо з того. Їх дуже багато, але, по-перше, для того, щоб громадянин не ЕУ штата, да, мав право подати заяву на оформлення приватного підприємства, в нього має бути віза. Aufenthaltstitel. Це перше, що ви маєте запам'ятати. Як то кажуть, no martini, no party. Немає візи, немає цієї можливості. По-друге, є проблема з страхуванням. Ну, не назвала б її проблемою, да? Треба звернути увагу на медичне страхування, якщо ви приватний підприємець. І друге, у вас є такий варіант. Я би його вам і радила. Значить, дивіться, з якого боку підійти. Якщо у вас є робота, да, своя стабільна, ви ходите, працюєте там 50 годин на, не знаю, 50%, вибачте, да, в тиждень чи 75%, і ви оформлені як приватний підприємець ще на 450 євро. Ви заробляєте, платите податки за свою роботу 50-75%, а додатково ви ще є приватним підприємцем. Ви там заробляєте на 450 євро, вони не оподатковуються, ви собі проблем не маєте. Другий варіант, ви взагалі вирішили бути приватним підприємцем, це трошки головний біль. Для того вам потрібна підтримка бухгалтера 100%. Вам потрібна підтримка людини, яка знає німецькі закони, яка вам допоможе сходити, пройти 7 кругів ада. Я позитивна людина, але це 7 кругів ада. І вам потрібно розібратися з джоб-центром. Тому давайте так, я зараз дам вам алгоритм, як це все діє. Буду називати все своїми іменами, а потім ви вже дивіться, як в вашій землі, де ви хочете бути приватним підприємцем, що ви пропонуєте, це все індивідуально. Значить, по-перше, вам потрібна ідея. Якщо ви були приватним підприємцем в Україні, то я вам нічого нового зараз не розкажу, але маєте знати, да, що ви робите добре, за що вам будуть платити клієнти. І тут вже починається головний біль. Давайте так, ви приїхали, ви не знаєте мову. Це означає, що клієнти будуть ходити до вас на масаж, на, я не знаю, якісь там косметичні процедури, ногті, когті, зачіска, вони мають розмовляти мову, яку ви розумієте. Да? Перше. Тобто, на яку аудиторію ви зараз будете розраховувати свої послуги. Ті, хто хочуть працювати психологом, дівчата, та сама ситуація. За що вам будуть платити? Які послуги ви пропонуєте, які матеріали ви використовуєте? І Конкуренція. Так, будь ласка, не забувайте. Якщо ви хочете робити нігті, то ви знаєте, що в нас є дуже багато тай, значить, всяких нігтів, вони коштують там 40 євро, 25. Тобто вам потрібно якусь ціну буде запропонувати, да, щоб це було дуже атрактивно, щоб до вас прийшли. По-друге, вам потрібен бізнес-план. І чим конкретніше, чітче ви будете чітко це все бачити, ви будете знати, що вам робити. Яка у вас сильна сторона, яка слабка сторона, де ви будете робити рекламу, яке у вас буде обладнання, це все вам потрібно купити. Для тих, хто є в сфері краси, ви можете обладнати кімнату в своїй, значить, квартирі, або як ви ходите по домам, це абсолютно, значить, інша ситуація. Ну, подумайте, скільки ви знайдете клієнтів для того, так, значить, дівчата будуть розповідати, ми знаємо сарафанне радіо, я тут була, мені сподобалося, пішли. Але для вас буде краще мати стабільний дохід, стабільну роботу і починати як приватний підприємець свій бізнес частково, оскільки ви не зможете самі оплатити квартиру. Так, спочатку, поки це все буде розвиватися. Ви не зможете самі робити бухгалтерію, вам потрібно оплатити людину, плюс конкуренція, плюс хто буде вашими клієнтами. Я вам розказую про те, як це все просто реальність, щоб, знаєте, ви не будували собі якісь плани, які потім не здійсняться, ви будете у розпачі. Значить, вам потрібен дозвіл і має бути правова сторона. Що то таке? Є Gewerbe-Erlaubnis. Gewerbe – це оця ваша фірма, Erlaubnis – це дозвіл. Є Meisterbrief. Тобто, залежно від сфери, де ви будете працювати, вам потрібно поставити папірці. Це означає, ви перекладаєте свої дипломи. Хто ви є? Ви є перукар, ви є масажист, все що завгодно, так? І це підтвердити. Якщо ви, наприклад, працюєте в сфері гастрономії, дівчата колись сказали, ми б хотіли робити тістечка, тортики, це означає, що вам треба в санепідемстанцію, в Німеччині це Gesundheitsamt, і там поговорити, сказати, так, значить, це має бути Schulung, Schulung – це в нас навчання, так? Ну, це свої нюанси. Кожна сфера має чи б'юті, чи гастрономія, чи ви Handwerk, хочете щось робити, значить, в квартирі, да, будівельники, свої нюанси. І ще раз повторююсь, для українців дозвіл – це саме перше, це віза. Тобто, дивіться, якщо у вас зараз віза є до 23-го року, до того моменту ви можете робити. Залежить все від цього. Є ІХК, Industrielle Handelskammer, це як наша торгова палата, назвіть, да, де ви маєте отримати дозвіл.
І також ще є Finanzamt. В Finanzamt ви також, якщо інша у вас сфера, там отримуєте дозвіл. В Finanzamt це називається, значить, ваша заява, що ви є приватним підприємцем, це буде коштувати, ну, 35-40 євро. Це не проблема. Це абсолютно ви пішли туди, показали папери. Що за папери ви показуєте? Це ваш, значить, паспорт, плюс ваша віза. А потім залежно від того, що ви пропонуєте. Якщо ви пропонуєте манікюр-педикюр, значить, у вас мають бути також певні санітарійні умови і можуть запитати Führungszeugnis, це, наприклад, свідоцтво від поліції, вони підтверджують, да, була не привлікалась, то веду себе добре. Різні речі. Є ще таке поняття, як Freiberufler. Freiberufler – це в нас педагоги, перекладачі, архітектори. Вони взагалі з іншої сфери. Тобто, розумієте, в Німеччині кожна сфера <laughs> має, це смішно звучить, але оці установи, і спочатку, коли це все почую, чесно кажу, я цим цікавилась, оскільки я хотіла відкривати свій кабінет психолога, я на це все послухала і кажу, це нереально. Оскільки, якщо ви хочете знімати свій кабінет, це означає, ви платите квартплату. Так, це мінімум 300-400 євро, зараз квартир немає. Це обладнання. І ви з кимось, поки прийдуть клієнти, поки це все відбудеться, у вас мають бути певні умови. Я вам скажу так, що, наприклад, дівчата, які довго живуть в Німеччині, або, ви знаєте, в Україні шикарні салони, де все чудово, де Kunde ist König, да, клієнт – це король. Пропонують і чай, і каву. Є взагалі умови, не знаю, наприклад, я працюю, мені не можна робити нігті взагалі, оскільки я працюю в лікарні, це заборонено. Але інколи, коли я заходжу, я бачу, там лежить якісь нігті, там якийсь пил чи ще щось. Або коли заходиш в деякі парикмахерські, ти бачиш, що гігієна, ну тоді я вже не хочу туди йти. Розумієте, Німеччина пропонує певний стандарт, і Україна пропонує дуже великі стандарти, тому якщо ви хочете перенести ці стандарти в Німеччину, вам потрібно придумувати якісь свої плюшки, щось пропонувати, якісь акції для того, щоб до вас ходили люди. Що в нас ще цікаво? Так, ці я сказала. Mietvertrag, да, наприклад, якщо ви знімаєте квартиру, вам потрібно буде повідомити власника квартири так, що ось в мене буде ходити Pilgerung, як то кажуть, як по святу воду, да, люди. Тобто от такі всякі нюанси, їх багато. Коли ви про них почуєте, то, знаєте, голова починає боліти і здається, що це все нереально, але для тих, хто хоче це робити, це реально. Я б вам радила, от чесно, знаходити спочатку одну роботу, яка для вас буде офіційною. Працюйте там на 50%, платіть податки, ви застраховані. Там іде така ж ситуація. Ви можете gesetzlich versichert, це означає по закону, так, або приват. Там свої нюанси, бо якщо ви будете тільки приватним підприємцем, так, це великі гроші. Потім вам має бухгалтер Робити звіт по податкам кожні 3 місяці. Я розмовляла з дівчинкою знайомою і з україночкою, вона каже, хтось мені сказав, що перших 3 чи 2 роки, да, взагалі можна сказати, що я пішов в мінус. Ну, що б вам сказати, розумієте, є люди, які інколи обманюють систему, є люди, які завжди обманюють систему. Це залежить від вашої моралі, це залежить від вашого ставлення, як ви працюєте. Але якщо у вас приватне підприємство, ви маєте Фінансамту раз в 3 місяці. Деякі, наприклад, хто психологом працює, да, вони мають кожен місяць подавати ці всі документи. Тут така річ. Тому вам має бути, значить, папірець, чек маєте виписувати. Ситуації різні, бажання різні, але це все реально. Якщо ви намагаєтеся лишитися в Німеччині, хотіли б вже взагалі тут, да, жити постійно, тому вам потрібно цю систему вивчити. Що ви можете конкретно зробити? От я вам розповіла ці пункти, ви берете собі конкретно. Я хочу працювати психологом. Вчите мову, підтверджуєте свої дипломи і берете свій кабінет. Або працюєте онлайн. Так, зараз як всі люблять і роблять, оскільки в нас через корону можуть бути також, людина каже, мені вигідно прийти і поговорити отак, як ми з вами зараз, так, робимо це онлайн. Ті, хто працюють в масажному кабінеті, наприклад, так, вам потрібно окремий кабінет, вам потрібно, щоб у вас був той ліжак, вам потрібно, щоб було дуже чисто, щоб було дуже тихо, щоб людина себе відчувала комфортно. Ціна має бути також відрізнятися, наприклад, від того, що пропонують. Дуже багато аспектів. Інформацію ви можете взнати, ви можете запитати і в Фінансамті, якщо ви можете запитати і в Джоб-центрі, як це все відбувається. Але розумієте, це буде паралельно до Джоб-центру. Якщо ви зараз будете уходити в приватне підприємство, будучи на обліку Джоб-центра, ви заробили 25 євро в одного клієнта, оскільки ви підстригли йому волосся або зробили нігті. Вам потрібно буде ці 25 євро сказати Джоб-центру, показати, вам знімлють. Розумієте, це буде вічна така, ну, це дуже багато мороки. Тому перед тим, як бути приватним підприємцем, продумайте все, напишіть собі бізнес-план, шукайте, є дівчата, які працюють Fachangestellte, да, oder Steuerangestellte, оці, значить, допомагають робити податки, здавати. Тому вони вам можуть дати консультації, як це все вірно відбувається. Я вам бажаю наснаги, я вам бажаю інспірації. Робіть, пишіть, творіть, це все абсолютно реально, оскільки ми не таке тільки подолали українці. Якщо є питання, будь ласка, пишіть під відео або діліться своїм досвідом.
Як взагалі це все у вас відбувається? Можливо, комусь щось вдалося зареєструватися. Дуже цікавий момент, як з джоб-центром, так, оці всі, як від нього відділитися. І, до речі, приєднуйтесь до нас на Фейсбуці. Ми з вами в групі «Как феникс из пепла», є багато інформації. Зараз у нас 31 жовтня є вихідний у деяких землях, деякі землі працюють, і 1 листопада ті землі, які були вихідні на 31 жовтня, вони працюють. Тобто це все змінюється. Інформацію я дала у групі для того, щоб вам було зручно, ви собі могли планувати 3 дня вихідних і кудись поїхати, щось для себе цікаве побачити в Німеччині. Бажаю вам всього найкращого. Побачимося наступного разу.